Добрий ранок! Сьогодні з вами ми, малята, будемо грамоту вивчати. А щоб настрій був чудовий, хай кожен скаже добре слово. Говоріть один одному добрі слова, і настрій завжди буде чудовий. Ну що, починаємо? Малята, поки ми з вами віталися, до нас на заняття приходив жук-буквоїд і понадгризав букви, які ми вже з вами вивчили. Але це ж не біда, ми обов'язково їх впізнаємо. Яка ж перша буква? О, молодці! А другу букву, яку надгриз буквоїд? М. Третя яка буква? У. А це яка буква? Н. А яка це літера? К. А це яка літера? А. А цю літеру, діти, ви впізнали? С. Яка це буква? Е. І останню букву надгриз буквоїд Д. Молодці, діти! Гарно ви знаєте вивчені букви. А зараз послухайте віршик та відгадайте, яку букву ми сьогодні будемо вивчати. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці, третій їм допомагав, перекладинку поклав. Так, діти, молодці, це буква П. Буква П є велика та маленька. Розгляньте її уважно та запам'ятайте. На що вона схожа? Пофантазуйте та розкажіть своїм батькам. Друзі, я пропоную вам уважно послухати віршик та сказати, про яких птахів в ньому розповідається. Пугач хвалиться пінгвіну. Півень дав мені пір'їну. Причеплю, причепурюся, потім паві покажуся. Дітки, назви яких птахів ви почули?
Пугач, пінгвін, півень і четвертий птах пава. Так, діти. З якого звуку починаються назви цих птахів? Зі звука П. Давайте ще раз промовимо ці слова. Пугач, пава, пінгвін, півень. Що ви помітили, діти? Так, пугач та пава починаються зі звука П. Він твердий, ми його позначаємо однією рискою. А пінгвін і півень починаються зі звука П. Він м'який, ми його позначаємо двома рисками. Отже, буква П на письмі позначає два звуки. П – твердий приголосний та П – м'який приголосний. Молодці, дітки! Наступна гра називається «Впіймай звук». Я називаю слово. Якщо в ньому є звук П або П, плескаємо в долоні. Перше слово – парасолька. Так, діти, плеснемо в долоні. Це слово починається на звук П. Кавун. Звука П немає в цьому слові. Пір'їна. Молодці, плеснемо в долоні. В цьому слові є звук П. Мавпа. Молодці. Є звук П. Олівець. Немає. Порося. Так, є, тому всі дружно плеснемо в долоні. Лимон. Немає звука П в цьому слові. А зараз давайте потренуємося читати. Дивлячись на лінію, прочитайте склад у рядочку. Па, по, пу, пе, пи, пі. Молодці! А зараз будемо читати ці ж самі склади, але справа наліво. Ап, оп, уп, еп, ип, іп.
Наступне завдання. Прочитайте слова та з'єднайте їх з малюнками. Перше слово поні. Поні. Знайдіть малюнок поні. Пава. Пава. Малюнок пави у нас внизу. Наступне слово пилка. Пилка. Наступне слово мапа. Мапа. Всі знайшли мапу. Пісок. Пісок. Знайшли пісок. І останнє слово пума. Пума. Молодці, діти, ви гарно навчилися вже читати. Молодці, малята, гарно попрацювали. А щоб краще запам'ятати літеру П, я пропоную вам зліпити її з пластиліну, намалювати та гарно розфарбувати, викласти з природних матеріалів. До побачення!